Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як розв'язувати елементарні вправи із структури білків та нуклеїнових кислот. Що ж, поїхали! Мета нашої роботи – вдосконалити навички розв'язування елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот. Для цього нам потрібен буде підручник, зошит. Підручник я використовую ось такий. Це у нас задорожній. Ну, суть від цього не змінюється, тому що ці всі сталі цифри і об'єми є постійними і відомими, і від підручника до підручника не змінюються. Тож давайте спочатку знайомимося з теоретичним мінімумом. По-перше, маси нуклеотидів, амінокислот, білків і нуклеїнових кислот вимірюються у дальтонах. Нам відома середня молекулярна маса однієї амінокислоти – це сто десять дальтон, і середня молекулярна маса одного нуклеотиду Д Н К триста тридцять дальтон, а Р Н К триста сорок п'ять. На цьому увага, не плутайте, тому що при вирішенні задач нам ці, ці цифри знадобляться. І давайте на прикладі елементарної задачі ми з вами зробимо розв'язання. Нам відома маса білка двадцять дві тисячі дальтон. Яка довжина цієї молекули в нанометрах? Нам відомо, що лінійний розмір нуклеотидів, амінокислот, білків і нуклеїнових кислот вимірюють у нанометрів. І також відомі цифри: середня довжина амінокислоти нуль тридцять п'ять нанометрів і середня довжина одного нуклеотида нуль тридцять чотири нанометра. Ці цифри не змінюються і вони є сталими. Тримаючи всю цю інформацію в голові, ми розв'яжемо нашу задачу. Маса білка двадцять дві тисячі дальтон. Це ми записуємо у дано. Також записуємо запитання довжина молекули в нанометрах. І розв'язання. Першою дією нам потрібно буде визначити, скільки ж амінокислот, кількість, міститься в двадцяти двох тисячах дальтон, тобто в загальній масі цієї молекули. І для цього ми поділимо двадцять дві тисячі дальтон, загальну масу молекули, на середню масу однієї амінокислоти сто десять дальтон. Ця цифра нам відома. І отримаємо двісті амінокислот. Далі, так і нам, нам відома кількість амінокислот в загальній масі молекули в двадцять дві тисячі дальтон. Нам потрібно помножити двісті амінокислот на середню довжину однієї амінокислоти, це нуль тридцять п'ять нанометрів. І отримаємо ми сімдесят нанометрів. Тобто ми визначили, що маса білка двадцять дві тисячі дальтон і довжина цієї молекули в нанометрах сімдесят нанометрів. Це і буде наша відповідь.
Давайте також ми ознайомимося з вправою зі структури Д Н К. У нас є така задача. До складу фрагменту Д Н К входить триста нуклеотидів. Визначте довжину і масу цього фрагменту Д Н К, враховуючи те, що з цих трьохсот нуклеотидів п'ятдесят є гуаніловими, і визначте кількість аденілових, тиміділових, цитиділових нуклеотидів в цьому фрагменті. Враховуючи те, що триста нуклеотидів, ця кількість включає нуклеотиди з обох ланцюгів подвійної спіралі. І, тримаючи всю цю інформацію в голові, записуємо дано. Дано у нас триста нуклеотидів і дано у нас те, що з них п'ятдесят є гуаніловими. Тепер нам треба визначити аденілові, тиміділові, цитиділові і потрібно визначити довжину і масу фрагмента Д Н К. Розв'язання. Першою дією нам потрібно буде визначити довжину молекули Д Н К. Молекула складається з двох ланцюгів, які з'єднані один з одним. І відповідна довжина кожного ланцюгів становить сто п'ятдесят пар нуклеотидів. Так як до складу фрагмента Д Н К входить триста нуклеотидів, ми просто поділили на два, тобто сто п'ятдесят пар один ланцюг. Далі довжина молекули в нанометрах буде дорівнювати сто п'ятдесят пар нуклеотидів. Ми помножуємо на середню довжину одного нуклеотиду, це нуль тридцять чотири нанометра. І визначаємо, що довжина одного ланцюжка п'ятдесят один нанометр. Далі визначимо масу молекули. Нам відомо, що є триста амінокислот, тобто в два ланцюжка. І нам відома середня маса одного нуклеотиду триста тридцять дальтон, так як це у нас Д Н К. І ми тепер беремо, перемножуємо триста амінокислот на триста тридцять дальтон і отримуємо дев'яносто дев'ять тисяч дальтон, це маса трьохсот амінокислот. Тепер ми визначаємо кількість нуклеотидів. У молекулі Д Н К кількість аденілових нуклеотидів дорівнює кількості тиміділових, а кількість гуанілових дорівнює кількості цитиділових. Це за правилом комплементарності. Адже ці нуклеотиди утворюють тільки такі сполучення. Якщо в молекулі п'ятдесят гуанілових нуклеотидів, то відповідно цитиділових за правилом комплементарності також п'ятдесят. Тепер нам треба розрахувати кількість інших нуклеотидів – тиміділових і аденілових. У нас є цифра триста нуклеотидів, загальна кількість. п'ятдесят нам відомо гуанілових, п'ятдесят цитиділових, отже триста мінус сто у нас дорівнює двісті, це загальна кількість аденілових і тиміділових нуклеотидів. І тепер давайте ми з вами визначимо, кількість аденілових і тиміділових нуклеотидів однакова, тому кількість кожного з них буде дорівнювати двісті поділити на два, так як у нас два нуклеотида. І це буде сто.
Відповідь. Довжина молекули Д Н К становить п'ятдесят один нанометр, маса дев'яносто дев'ять тисяч, і вона містить п'ятдесят гуанілових і цитиділових нуклеотидів і по сто аденілових і тиміділових. Якщо у вас будуть запитання, ви можете задавати їх в коментарях. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре!